Дорогі друзі, а саме це відео буде призначено для українських лікарів, хто би хотів працювати за спеціальністю в Італії, або, можливо, вже працює за спеціальністю, але хоче змінити місце роботи. І таке може бути. Якщо ви не є медиком, то, будь ласка, зачекайте виключати дане відео, прослухайте та передайте вашим друзям, поділіться ним. Давайте допоможемо разом знайти роботу українцям в Італії. Зачитаю оголошення, на яке я натрапила, і достатньо класне. Потім напишете мені лайк, плюсик, якщо ви також будете так думати. Так, пошук медичних спеціалістів для роботи в Італії. Національний конгрес українських асоціацій в Італії отримав офіційний запит від мера міста Аньоне, регіон Альто Молізе, щодо термінового пошуку українських лікарів, які бажають працювати в місцевій лікарні Сан-Франческо Караччоло. Вакансії: 4 лікарі ургентної медицини, невідкладна допомога, 4 лікарі внутрішньої медицини, 2 педіатри, 2 кардіологи. У серпні очікується перенесення двох лікарів, що може призвести до повного закриття відділення внутрішньої медицини. Влада міста звертається до нас із проханням допомогти з пошуком зацікавлених спеціалістів з України. Прохання також і до вас. Допоможіть знайти спеціалістів. Не залишаймо, тут йде заохочення з двох сторін, тому що саме головне, щоб і роботу знайшли, і люди потім отримували медичну допомогу на місцях. Бо ви знаєте, що зараз брак є лікарів в Італії. Тому є момент взяти наше місце лікарі. Отже, і дивіться, яка класна ще пропозиція, тому що лікарям, які погодяться на переїзд, буде надано житло, а також асоціація бере на себе допомогу в оформленні всіх необхідних документів, визнання диплома, легалізація, підтвердження кваліфікації в Міністерстві охорони здоров'я і в Італії. Якщо ви зацікавлені або знаєте когось, хто відповідає вимогам, звертайтесь у WhatsApp до координатора Лари Левчун. І номер WhatsApp 347 27 92 432. Повторяю, що шукають лікарів. Давайте разом допоможемо знайти людям роботу, а клініці хороших спеціалістів, бо ми знаємо, що українці є дійсно хорошими спеціалістами. І також третя особа, якій необхідно допомогти, це пацієнт, адже саме він буде чекати допомоги українського спеціаліста, українського медика. Тому не будьте байдужими, передавайте цю інформацію вашим друзям, діліться по чатиках, направляйте, хочете відео, хочете текстовий формат, як хочете. Але головне, щоб були робочі місця Зайняті нашими українцями. Разом, разом, разом. Так що підписуйтесь також на мій канал. З вами була я, Iryna Kupchyk, імміграційний медіатор та коуч в Італії. До нових зустрічей, до нових відео.